Вітаю, Андрій. Якщо на Qwest X десять Pro, X п'ять, неважливо, встановити велику катушку овальної форми, автор запитання Андрій запитує, чи саморобна катушка схожої форми, як Nel Sander, чи буде краще, ніж безпосередньо котушки круглі. Ось такого типу, бачимо, як на Сімплексі, да? Чи на Еквіноксі, чи на Деусі. Схожі е, котушка є на Deus, що перший, що другий великої овальної форми. Але всі обирають або маленьку, або ось цю катушку. По-перше, та катушка саморобна і її характеристики не є досконалі. По-друге, я стверджую, якщо на Simplex ви поставите навіть цю велику катушку, особливої користі не буде. Більше користі буде саме від снайперки, зрозуміли. Тому в даному випадку ви будете мати переваги, можливо, на якусь монету середню чи крупну з такою катушкою в якомусь легшому ґрунті, піщаному, лісному. От. Там можна отримувати перевагу на якусь ціль. Але на дрібні цілі, середні, ви програєте, і в більшості місцевості це буде гірший результат, ніж саме Simplex Lite. І вкладувати в прилад китайський, додати ще до нього саморобні катушки зовсім нелогічно. Чи навіть заводські катушки. Ми тестували катушку Tiger, Sander, то те саме буде в нас. Ми тестували катушку Discovery. І самий оптимальний варіант був навіть не Торнадо катушка і не Tiger, яку я вважав найкращою. В коментарях почали писати, що там п'ять-сім відгуків. Подивіться мене на Тіктоку, це онлайн було. Сказали, перевір Fly. Я перевірив Fly, і саме Fly такого ж розміру практично, як ось тут двадцять вісім, там двадцять дев'ять з половиною, показав на вашому приладі найкращий результат. Але все-таки X десять Pro із тою катушкою уступив Сімплексу Lite із котушкою великою. Думаю, інформація корисна, все зрозуміло. Якщо у вас ще виникають якісь запитання, можете звертатися до мене по вказаному телефону. Ось номер телефону, сфокусувалися, і сайт для замовлення. Покажу в більш крупному плані. Але попередньо краще консультуйтеся, а тоді робіть замовлення. Дякую за увагу.